Це будинок на вулиці Лазурній, 14Б, що у мікрорайоні Намив. Тут мешкають 150 людей. Під будинком є технічне приміщення, де проходять будинкові комунікації. Проте там ховатися не можна, каже голова ОСББ «Вітязь» Микола Олійник. Умов для перебування там немає.
Нема ні одного, я не знаю ні одного будинку, проекту. Ті будинки, які до 84-го року здавалися, то там вообще підвали практически не существует, там пройти невозможно по подвалам. Там коммуникации и все остальное.
Приміщення підвалу порожнє, вентиляції немає, є доступ до питної води.
Включить и набрать воды. Перекрывается и набрать воды.
Це саме та, яка придатна для
Ну, питьева, що це на дом заводиться. Ось ж.
Доступ до підвальних приміщень у сусідньому будинку на вулиці Лазурна, 10В тільки через під'їзд. Табличок з повідомленням про можливість тимчасового укриття чи балансоутримувача тут немає. В одному з під'їздів вхід до підвалу замурували.
Вот здесь была дверь. Но сейчас нет. Тут був, Да, здесь была дверь раньше, но сейчас нет.
Если даже в подвал, то
Якщо навіть ховатися у підвал, то він затоплений наполовину.
У підвалі, який нам показали мешканці будинку на Лазурній 10В, води не виявилося, проте і місця, де сховатися, там немає. За дверима приміщення 2 на 2 метри.
На мікрорайоні Намив, в зв'язку з тим, що цей мікрорайон строївся на намивній території, проєктом не передбачено взагалі підвальних приміщень. Тобто цей район не має підвальних приміщень, в яких би ми могли укривати населення. Тому ми спланували укриття населення в школах та в паркінгах і в магазинах, які мають склади АТБ і так далі, тому подобне, тобто які мають підвальні приміщення. Но на всіх мешканців Намива не вистачає цих підвальних приміщень. Тому зараз, по нормативним даним, розглядається питання щодо облаштування тимчасових споруд.
Ще одна проблема з розміщенням людей у підвальних приміщеннях, говорить Олександр Герасименя, мотлох та бруд. Це підвал на вулиці Декабристів, 23А, дріб 8. Біля під'їзду табличка. Сховище номер 52012, ключі знаходяться в дільниці 1, ТОВ «Центральний 1». Ключі не потрібні, тому що двері відчинені. Всередині розкидане сміття. Телефоном диспетчерка першої дільниці управляючої компанії «Центральний 1» сказала, що компанія відношення до цього сховища не має, і кинула слухавку. Інші номери компанії недійсні.
Відповідальність за наведення порядку лежить на управляючій компанії та ЖЕП Центрального району.
Підвал – це тимчасове сховище. У разі небезпеки мешканці можуть перебувати у підвалі близько 6 годин, а у захисній споруді – близько 3 днів. Доступ до підвальних приміщень забезпечує балансоутримувач. Світлана Кльосова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.